Поети живуть на околицях, у центрах князьки та міністри, що вчасно їдять і голяться, і можуть поета з'їсти. Не з'їсти, то хоч підсмажити на сковорідці власній, що будеш ні грама не важити, поете, в житті сучаснім.
Українському поетові та політичному діячеві, а сьогодні мешканцю Тернополя Михайлові Левицькому 65. До цього свята в місцевому архіві презентували виставку. В експозиції зібрали документи, статті, фотографії письменника, які свідчать про його літературну, громадську та політичну активність. Наприклад, чого тільки варта світлина з Левицьким, на якій зносять пам'ятник Леніну в Тернополі. Чимало експонатів розповідають про переломний початок 90-х в нашій області.
Період так званої перебудови. І починався, в нас виставлені документи з архіву, які були таємні в цей час, де можна бачити, як утворився Народний рух України. І Михайло Левицький був один з ініціаторів, так як і Борис Демків, Григорій Петрук-Попик, Марія Куземко і Олег Герман, який один з ініціаторів створення в Тернополі вперше в Україні краєвої організації Народного руху України.
Проте політика не стала на заваді літературній творчості Левицького. Незважаючи на тогочасні та сьогоднішні перипетії в державних справах, Михайло Васильович досі пише вірші. Зізнається, що це заняття супроводжує його усюди, навіть під час поїздки в транспорті.
Мене сьогодні дійсно снігом замело, що я дуже добирався далеко. І навіть не в той автобус сів. І знов чекає на погоду маленьке втомлене село, яке вночі вітрам вдогоду себе снігами замело.
З нагоди 65-річчя з дня народження Михайла Левицького привітали теперішні депутати обласної ради та колеги зі спілки письменників.
Моя остання гречка. Дякую тобі. Дай тобі.